Милого і світлого і натхненного дня. Сьогодні навчає нас Слово Боже, і саме нині таке цікаве слово із Филип'ян 4:6. Не знаю, чи ви помічали, апостол Павло каже, ні про що не журіться, але в усьому появляйте Богові ваші прохання у молитві з подякою. Ваші прохання, благання у молитві з подякою. І часто у багатьох виникає питання: стоп, а як це у молитві з подякою? Прохання, благання з подякою. І на днях почув таку файну думку від Тіма Келлера, він каже, добре би було так говорити, наприклад, Господи, прошу тебе, благослови, не знаю, <clears throat> мене на зцілення від головного болю. І одразу дякувати. Дякую тобі, що ти, Боже, це робиш. І тут маємо декілька варіантів, що може трапитися. А саме, може бути, що ми дякуємо Богові уже за те, що Він уже якось зціляє мою голову. І якщо зцілить, то буде прославлений. А якщо не зцілить, то ми дякуємо Богові навіть за те, що, Боже, навіть те, що я зараз тебе прошу, а ти поки що не зціляєш, навіть воно у твоєму провидінні є якось на мою користь. Уявляєте? Тобто так, щоб завжди, коли ми щось просимо, одразу за це дякували. Наприклад, там, Господи, благослови моїх дітей. Прошу тебе, <laughs> мої діти дуже потребують благословіння. І дякую тобі, що ти це вже робиш, і дякую тобі, що ти вже працюєш із ними. Тобто, одразу, коли ти просиш, одразу нехай буде подяка, бо Бог, ти ще не завершуєш думку, а Господь це вже робить якось. Може зробити це одразу, може зробити навіть це через те, що не вислухає твою молитву тепер, бо не корисно тобі, якщо тепер вислухає. Ну, наприклад, ви попросите: Господи, благослови мене страшезно грошима. А Господь бачить твоє серце і каже: ага, зроблю тебе тепер грошима, ти прив'яжешся і мене залишиш і себе вб'єш. <laughs> То краще я дам тобі гроші, трошки, аби тебе благословити, аби ти не вмер, а потім дам тобі файно, тебе благословлю матеріально, коли ти навчишся зріло ними жити. І так у всьому. Ви скажете: Боже, дай мені влади більше. Господь каже: ага, дам тобі тепер влади, і вона тебе там рознесе. Дам тобі влади, але тоді, коли ти навчишся зріло нею користуватися. Тобто, буквально, наша подяка, Господи, дякую тобі, що ти мені даєш владу, коли я тебе прошу, то наша подяка вже буде говорити про це. Даєш, Боже, зараз, дякую. Даш пізніше, дякую. Не даш взагалі, бо у твоєму провидінні ти знаєш, що це мене знищить. Також і за це дякую. І тому завжди попробуйте після прохання дати подяку. От молитеся один за одного, молимося в своїх намірах і одразу: Господи, дякуємо тобі, бо ми віримо, що ти уже за це берешся, ти уже цим займаєшся, ти уже над цим працюєш. Сила. Тому нехай завжди з проханням слідує подяка. Файно.
Будьте благословенні, прохаючи, дякуйте. І нехай буде прославлене ім'я Боже, хоча б наскільки можемо. Майтеся файно, мир вам!